А мене звати Наталя Сандецька, я головний редактор сайту «Інформатор Коломия». Власне, ми давали вашу афішу, але тут колега з телеканалу НТК побачила, що зазначений на попередній афіші ідентично виглядає пан Стєклов, якщо його можна назвати пан чи господин, я не знаю.
Не знаю, хто це. Не питайте мене, я не знаю, хто це.
Це ж теж був сучасний український театр, так?
Далі питання, далі.
Стєклов ставив цю виставу?
Я не знаю, мені не цікаво Стєклов. Я не знаю цю людину.
5 лютого ця афіша висіла по Переяславу.
Я не знаю цю людину. Питайте далі. Хто це, хто висів?
Така сама афіша, актори деякі на афіші змінені, вона ідентично виглядає.
Я не знаю. Ребята, у вас будет по существу вопрос, кто это, кого, про кого питає.
Спілкуйтесь державною, будь ласка.
На увесь вік зв'язать себе, а потім ніякі відмовки, ніякі сльози, нічого. На все життя. Та ні!
Що, матінко, ми?
А де Іван Кузьмич?
Вже тут був.
Ну так немає його тут.
О, ну-ну-ну, як у нас справа? О, красуня.
А ви не бачили Івана Кузьмича?
Так не тут.
Ну так немає його тут.
Що, пішов?
Ну, він начебто і не пішов, але його і немає.
Ну як це немає, не пішов?
А я вам так скажу. Одна справа, коли жених у двері вийшов, а коли вже у вікно стрибанув, тут все. Моє шанування.
Шановні друзі, ми щиро вдячні вам за те, що в такий непростий час ви прийшли до театру, щоб обмінятися позитивними емоціями. Тому що позитивна емоція – це сила, це енергія добра і любові, яка передається туди на передову нашим хлопцям заради перемоги. Слава Україні! Героям слава!